Ворожі обстріли не вщухають, зокрема на Гуляйпільщині. У місті, що колись було районним центром, залишається все менше людей. Гуманітарна катастрофа і снаряди окупантів спустошили колись квітучий населений пункт.
У Гуляйполі залишилося менше третини місцевих жителів. Та й тих зараз зрідка побачиш на вулиці. Обстріли міста ворог веде і вдень, і вночі.
Гради, касети. Що-то тяжоле. Ну, зараз не тихо, тільки та й там.
Кожен день. Кожен день тільки щось. Хліба нема, хлопці.
Ні, ми вчора привозили.
Ну, вибачте.
Хліб, вода, взагалі продукти – це справжній скарб для гуляйпільців. Як вижити та чим нагодувати себе та родини – два головних питання у населених пунктах, розташованих біля передової. Що не день, то нові збитки для громади. Ось цей комп'ютерний клуб нелюди нещодавно розбили вщент.
Зараз ми знаходимося в комп'ютерному клубі Гуляйпільського району. Як бачите, що з ним трапилося. Вікон немає, повністю прильоти по даху, проломана стеля. Це вже не ремонтується. Тут повністю розруха.
Централізованого водопостачання, газу та світла тут немає вже кілька місяців. Ті, хто залишився в місті, намагаються далеко не відходити від укриттів.
Погано живемо. Ну хіба це хорошо в підвалах жити? Це ж погано в підвалах жити, звісно. Як починає стріляти, і тікаємо. А що ж, жити хочеться. Звісно, жити хочеться, а що?
Важко дивитися на руїни. Це, наприклад, палац культури, але замість дитячого сміху та творчого життя, які панували тут до 24 лютого, руський мир приніс сюди горе і розруху.
Це повністю актова зала, там далі починається. Була відремонтована. Ну, зараз ми бачимо руїни. Отакий російський мир.
Поодинокі жителі, що їх можна зустріти на вулицях міста, розповідають, дні й ночі минають, не виходячи з підвалів, а нічого іншого не лишається, окрім того, щоб ховатися і молитися.
Сидимо. Зараз ходимо, то що треба матері піти вікна зашити. Вчора прилетіло, там нерозірваний снаряд лежить біля дому. Повибивало вікна, треба йти зашивати вікна.
Нещодавно російська артилерія спробувала денацифікувати тутешній медпункт, влучила поруч.
Це яма около 5 метрів в глибину. Це жах. Потрапило воно біля медпункту. Росіяни розуміли, що тут немає ніякої техніки, і все рівно цілили сюди.
Місцеві, які не погодилися на евакуацію, розповідають, що їм просто нікуди їхати та не бажають полишати, хоча й понівечені, але свої оселі.
А куди виїжджати? У мене дочка зараз в Запоріжжі знаходиться. Я вже всім кажу, 16 ракет прилетіло, вибігла з дитиною 2 часа ночі, дитині 3 роки, плаче, істерика. Підвалів нема де ховатися, панельні дома, привали. А куди мені виїжджати? Нема куди виїжджати. Сидимо тут, ось спимо тут у підвалі. Днем з дітьми у сестри в хаті їсти варимо, в підвал спускаємося, там спимо. Уже, як кажуть, почти 7 місяців тут.
Так і живемо.
Щотижня в місто намагаються приїздити волонтери з гуманітарним вантажем, і щоразу вони фіксують все нові і нові руйнування, завдані нелюдами виключно по житлових об'єктах.
Рухаючись Гуляйпільським районом, ми бачимо, як він зникає з лиця землі. І таке може трапитись з кожним містом нашої країни. Тому треба розуміння, що війна не десь там, вона тут знаходиться, на території нашої країни. Тому нам не треба розслаблятися, не треба думати, що прийде десь далеко. Треба об'єднуватись, треба з цим щось робити.